Середа, двадцять п'яте жовтня, час новин на одинадцятому каналі. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. І сьогодні у випуску розкажемо про таке. Пропонували поширювати образливі написи та займатися вандалізмом на пам'ятних місцях. Школярів з Дніпра вербували спецслужби Р Ф для антисемітських акцій. Укрзалізниця додає жіноче купе у ще чотири потяги. У прес-службі перевізника кажуть, новація користується попитом серед пасажирок. Гучний скандал у Новомосковську. В історичному центрі міста поряд із Свято-Троїцьким собором облаштували незаконну автомийку. І у Страсбурзі заблокували резолюцію про хороших русських. Українська делегація домоглася внесення правок у документ. На Дніпропетровщині на сімнадцяту годину ситуація спокійна. А от вночі агресор вдарив по Нікопольщині. Під артвогонь потрапила Марганецька громада. Поцілили по одному з тамтешніх сіл. Загиблих та поранених немає. Наслідки обстрілу уточнюються. В інших районах Дніпропетровщини ніч була тихою, без обстрілів.
Понад півдесятка снарядів ворог випустив по одному з населених пунктів громади. На щастя, всюди обійшлося без загиблих та постраждалих.
Четверту добу поспіль росіяни атакують Хмельниччину. Внаслідок нічного обстрілу ударними дронами постраждали двадцять людей. Двоє людей загинуло через ворожий обстріл на Харківщині. З важкої артилерії росіяни гатили по Куп'янському району. Тим часом Збройні сили України відповідають ворогу та продовжують нищити особовий склад та техніку противника. Про події цієї доби далі в матеріалі.
одинадцять ударних дронів росіяни скерували по Україні цієї ночі. Усі шахеди збила П П О. Четверту добу поспіль під ударом Хмельниччина. Уламки від безпілотників впали поблизу атомної електростанції. Пошкоджені також пожежна частина та будівля відділу поліції. Вибуховою хвилею понівечено і дев'ять приватних будинків та з десяток багатоквартирних. Поранення отримали двадцять людей.
Наразі ми обстежуємо всі об'єкти, які є на території міста нашого. Школи сьогодні не працюють, садочки сьогодні не працюють. Наразі працюємо над усуненням пошкоджень.
Керованими авіабомбами ворог гатив по Бериславу, що на Херсонщині. Одну з них росіяни скинули на авто поліцейських, дивом працівники не постраждали. Крім того, понівечено сільськогосподарські об'єкти, будівлі підприємства. Один чоловік внаслідок обстрілу отримав контузію. З авіації окупанти обстріляли населений пункт Козацьке. Там поранені двоє чоловіків та жінка.
Неспокійно було минулої доби на Харківщині. З артилерії ворог гатив по Куп'янському району. Загинуло двоє місцевих чоловіків. Пошкоджено приватні будинки та господарчі споруди. З реактивних систем ворог бив і по Ізюмському району. Там обійшлось без постраждалих. Загалом минулої доби відбулось майже вісімдесят бойових зіткнень по лінії фронту. Росіяни завдали шість ракетних та п'ятдесят один авіаційний удар. Здійснили понад шість десятків обстрілів з реактивних систем. Українські воїни ж відповідають ворогу. З С У завдали тринадцять ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки противника та три по зенітно-ракетних комплексах ворога.
Орієнтовні втрати противника минулої доби склали вісімсот окупантів, сім танків, двадцять вісім бойових броньованих машин, сорок чотири артилерійських систем, п'ять ер ес зе ве, два засоби протиповітряної оборони, дев'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, двадцять сім автомобілів та одиниця спеціальної техніки.
А на цьому відео робота воїнів штурмового полку «Цунамі» бригади «Лють», кадри, на яких бійці евакуюють пораненого побратима з поля бою.
Підеш, погуляєш, сходимо на річку, ми приїдемо до тебе. Братику, все буде добре. Візьми, накрию цю. Отак, чудово. Тримайся, брат.
Тим часом правоохоронці продовжують викривати ворожих агентів. Ес бе у знешкодила агентурну бойову групу еф ес бе. Троє завербованих ще у вісімнадцятому році жителі Києва та Чернігова готували серію потужних вибухів на підрозділах Генштабу З С У та Міноборони. Для диверсії вони планували застосувати десять дронів, обладнані саморобними вибухівками. Виготовляли ж зброю буквально у своїх помешканнях.
Ще одна учасниця ворожої групи безпосередньо управляла дронами. Для отримання відповідних навичок у березні цього року на Київщині жінка пройшла курси із підготовки операторів Б П Л А. Навесні цього року фігуранти приступили до відслідковування місць базування підрозділів сил оборони на території столичного регіону.
Нині зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до п'ятнадцяти років тюрми. Марко Ручка, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.
У Страсбурзі заблокували резолюцію про хороших русських. Українська делегація, яка працює там на Конгресі місцевих та регіональних влад Ради Європи, домоглася внесення правок у документ. Про це повідомили у Дніпропетровській обласній раді. Там зазначили, на сорок п'ятій сесії розглянули кілька важливих для України та нашого регіону питань. Зокрема, йшлося про створення міжнародного реєстру завданих збитків через збройну російську агресію. Він у майбутньому стане основою для виплат компенсацій нашій країні.
Поки я вам зараз розповідаю про ситуацію, як ми живемо, зранку, десь приблизно о вісім тридцять, росіяни двома ракетами атакували нашу область. Одну ракету збили протиповітряні сили, одна ракета влучила в інфраструктурний об'єкт в місті Синельниково. Ще одне місто, в якому мешкало сто двадцять тисяч людей до початку повномасштабного вторгнення, вже з сьомої ранку три рази було обстріляно російськими окупантами. У нас є такі громади в Нікопольському, Криворізькому, Синельниківському району, в яких росіяни керованими ракетами знищили всі школи. Неможливо сьогодні порівнювати страждання українського народу разом з російськими опозиціонерами.
Школярів з Дніпра вербували спецслужби Р Ф. Вони пропонували підліткам поширювати антисемітські написи та займатися вандалізмом, зокрема на місцях пам'яті жертв Голокосту. Мережу малолітніх провокаторів, а такі, окрім нашого міста, ще були у Львові, Вінниці та Житомирі, викрила С Б У. Росіяни заохочували юних українців дистанційно через телеграм-канали. Фото і відео звіти учасникам спільноти пропонували викладати на широкий загал. Отримані медіафайли ворог використовував для дискредитації України. Правоохоронці провели обшуки, вилучили гаджети, а також матеріали для саморобної вибухівки. Наразі триває розслідування. Новосамарськ, Самар та Новоселиця. Такі варіанти нової назви обрали для Новомосковська. Про це повідомив міський голова Сергій Резнік. За його словами, ці три топоніми винесуть на голосування для жителів громади. Опитування почнеться з третього листопада та триватиме місяць. Втім, про його форму та порядок проведення очільник Новомосковська повідомить згодом. Помолитися разом з тим і помити машину. Це вже про гучний скандал у Новомосковську. Там, в історичному центрі міста, чи не впритул із легендарним дерев'яним Свято-Троїцьким собором будують автомийку. Місцеві обурені, роботи незаконні, твердить і міська влада. Втім, будівництво навіть не думають зупиняти. Нині там кипить робота. Хто ж той забудовник, якому навіть поліція не указ, наша Анастасія Вільхова з'ясувала.
Автомийка прямо у історичному центрі міста. Така нова пам'ятка несподівано для місцевих з'явилась у Новомосковську. Люди обурені. Такого сусідства ніхто не хоче.
В'їзд на нашу вулицю завжди лужі дуже величезні, провалюється ґрунт. І тому я вважаю, що коли відкриється ця автомийка, буде ще більше проблем не тільки на повороті на вулицю, але й на нашій вулиці. Тим паче тут автовокзал, тут багато завжди автобусів, і люди їдуть на ринок. І тому, якщо тут стане черга машин на автомийку, це взагалі буде колапс.
Будівництво автомийки почалося ще у травні. Тоді місцеві одразу забили на сполох.
У нас був діалог з мером. Ну, а коли конкретно почали будувати і ставити е, ті споруди цю, ми написали в ген, ну, в прокуратуру міста, меру міста, це все написано, у мене є копії документів. І якось швидко її знесли.
Три місяці ми недовго радувалися.
Місцева влада запевнила, будівництво незаконне. Зокрема, і через те, що автомийка знаходиться поблизу історичної пам'ятки – легендарного дерев'яного Свято-Троїцького собору.
Саме це місце є одним із історичних ареалів міста. Більш того, це місце охоронної зони Троїцького собору, пам'ятки національного значення. Тобто це будь-які роботи, будівельні, реконструкції, вони мають погоджуватись з Міністерством культури та інформаційної політики.
З'ясували, що ділянку, де і встановили скандальну автомийку, у міста орендує Дніпропетровське обласне підприємство автобусних станцій, тобто місцевий автовокзал. Його керівництво і віддало цей клаптик землі невідомому підприємцю під автомийку. На це не мали жодного права, твердить місцева влада.
Земельна ділянка, яка знаходиться в постійному користуванні, вона не може бути передана ні в суборенду, ні е, яким чином е, надана іншим особам для здійснення цієї будівельної діяльності.
Розбиратися з нелегальною автомийкою на місце приїхав сам міський голова.
Зараз я фактично, фактично в тому ж положенні, як і ви. Це не тільки ваші права проігнорували, це і просто плюнули і на мене.
Та на всю громаду.
Да, і на мене.
Очільник Новомосковська каже, за фактом нелегального будівництва ще у травні правоохоронці відкрили кримінальне провадження. От тільки реальних дій від поліції так і не дочекалися.
Ми повторно вже тричі звернулися до правоохоронних органів з тим, що було реагування, а саме, як мінімум, постанова слідчого на припинення будівництва. Порушуються і права громади, в тому числі права мешканців, які поруч знаходяться. Не витримані ані норми відстані від житлової забудови, ані питання охоронної зони Троїцького собору.
Сам же власник майбутньої автомийки на зустріч до людей не приїхав. Тим часом на ділянці продовжує кипіти робота. Вже встановлені термінали та автомати управління, а поруч купа будівельного сміття. Самі ж будівельники небагатослівні. Добрий день, підскажіть, де власник автомийки і хто ви?
Я, я вам не можу цього сказати. Ми приїхали налаштувати обладнання, все.
А хто вас, можливо, наймав? Чи є, можливо, контакти?
Контактів у мене немає.
У міськраді кажуть, терпець урвався, готові діяти кардинально. Автомийку знесуть, відповідне рішення прийматимуть на найближчій сесії у п'ятницю. На забудовника ж у разі доведення його провини за самовільне будівництво чекає чималий штраф або ж навіть арешт до трьох років. Анастасія Вільхова, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
Шалений попит на жіночі купе спонукав Укрзалізницю збільшити їхню кількість. З п'ятнадцятого листопада вони стануть доступні ще в чотирьох поїздах: Харків, Ужгород, Київ, Ужгород, Запоріжжя, Ужгород та Одеса, Рахів. Купити квитки у жіночі купе можна буде у застосунку Укрзалізниці вже з двадцять сьомого жовтня. Можуть пересуватися болотистою місцевістю і пливти по воді. Рятувальники Дніпропетровщини затестили новий автомобіль підвищеної прохідності «Бугун». Автівку, кажуть спеціалісти, використовуватимуть для ліквідації надзвичайних ситуацій та порятунку людей. В герметичному салоні можна розмістити двох постраждалих на ношах, а також шістьох людей особового складу. А на борту цієї техніки є все для надання першої невідкладної допомоги. Не на часі у Дніпрі кипить ремонт тротуарів, але не всі дніпряни поділяють такі пріоритети комунальників. Особливо це стосується центральної частини міста, де і без того дороги хорошої якості. Містяни вважають, це варто перенести на більш спокійні часи. Чому? Дивіться в сюжеті.
Я думаю, буде зручніше.
Було асфальтове покриття, а стане із плиткою. У районі Соборної площі підрядники лагодять тротуар.
До кінця місяця сказали, щоб завершили роботу.
Широку плитку ретельно вкладають там, де нещодавно було інше, на вигляд не таке вже й погане покриття.
Дуже погано.
Чому не подобається?
Так потому що гляньте, що ж вот это навели таке, як
Мешканці тішаться перспективі про ідеальне покриття, однак говорять, такі ремонти не на часі.
Багато грошей уходить на ремонт.
Так.
Краще це там на З С У.
На З С У задонатити.
На допомогу військовим, я, я розумію так. Перш за все. Тому що це, це наша сама головна задача. А все останнє, ну, буде потім.
Якщо не воєнні, ми б вже, мабуть, тут і не жили такою спокійною, з таким спокійним життям, як ми зараз живемо. Там он Авдіївка, Бахмут.
Треба допомагати.
Це ж страшне, що люди гинуть.
На що варто витрачати бюджетні кошти під час війни? Цим питанням задалися у команді дослідників суспільної думки. Згідно з їхньою аналітикою, п'ятдесят сім відсотків людей вважають, що більше витрат має направлятися на допомогу З С У. І лише дванадцять відсотків підтримали благоустрій тротуарів та внутрішньоквартальних доріг. Решта респондентів вважають, що гроші потрібно витрачати на підтримку переселенців, модернізацію водопостачання, ліквідацію наслідків обстрілів та інше.
Ми бачимо, що ключовою статтею, на яку містяни хочуть, щоб місто витрачало, це допомога З С У і, ну, скажімо, це статті, пов'язані з війною. Тобто це Подолання наслідків обстрілів.
Це теж життя зараз.
Да, це подолання наслідків обстрілів, це е, безкоштовне годування для В П О, для малозабезпечених дніпрян, це облаштування бомбосховищ. Тобто це оцей перші пріоритети, які ми бачимо.
А от на що дійсно чиновники мають зменшити витрати, так це зарплата чиновників. Так відповіли майже шістдесят шість відсотків респондентів. Зменшення ж витрат на благоустрій у рейтингу опинилося лише на дев'ятому місці. Тим часом дніпряни додають, якщо і ремонтувати дороги та тротуари, то не лише у центрі міста. Околиці також потребують заміни покриттів, ну хоча б на асфальтове, не говорячи уже про дорогу плитку. Тетяна Заєць та Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.
На Дніпропетровщині завершують сіяти озимі культури. Під пшеницю в регіоні відвели найбільшу площу – це майже чотириста тисяч гектарів. Під жито та ячмінь – сорок тисяч, а ріпаком планують засіяти сто двадцять три тисячі гектарів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. На агропідприємствах роботи на фініші, в деяких вже навіть впоралися, як то одне з фермерських господарств Дніпровського району. Озимими там охопили майже п'ятсот гектарів.
Урожай ми почнемо вже бачити, примерно хоча б розуміти, що у нас, як у нас, як вона нас перез... перший є фактор, як вона нас перезимує, подивимося, як пройде, як пройде по весні буде кущитися. По весні ми її трошки підкормимо.
Паралельно в області тривають жнива, понад п'ятдесят відсотків кукурудзи, понад вісімдесят відсотків соняшника і практично на... закінчуємо збирати гречку та проса. Дніпропетровщина вкотре доводить, що це надпотужний аграрний регіон, а наші сільгоспвиробники, що вони гідно тримають продовольчий фронт.
Викрадав дорожні знаки, аби з них побудувати теплицю. Протягом двох місяців служба автомобільних доріг повідомляла в поліцію про зникнення дорожніх елементів під час виконання ремонтних робіт. Правоохоронці, залучивши аеророзвідників, знайшли крадене майно на подвір'ї одного з жителів Новомосковського району. Як пояснив зловмисник Дивак, вісімнадцять металевих опор та тридцять один дорожній знак йому знадобилися для будівництва теплиць. Зараз триває досудове розслідування. Війна на світлинах. У Дніпрі відкрили виставку, присвячену воїнам сто двадцять восьмої бригади Т Р О. Автор знімків – військовий фотограф Валерій Кравченко. Чоловік вже півтора року їздить на прифронтові території та у зону бойових дій. В своїх роботах показує побут бійців і нагадує людям в тилу, що війна триває. Півсотні світлин можна побачити в галереї на вулиці Троїцькій. Виставка триватиме два тижні. Після роботи повезуть до Києва та Львова.
Вони заслуговують на те, щоб їх бачили, бачив світ, бачив, як вони воюють, як <clears throat> їх життя, які вони після бою. Ну, все життя, це треба показувати.
Здатні десантуватися парашутним способом майже у повному складі та ще й разом з технікою. Це про двадцять п'яту Січеславську десантно-штурмову бригаду. Її бійці брали участь у звільненні Харківщини, нині продовжують виборювати свободу України. І на підтримку наших славетних героїв у Дніпрі на станції метро пройде благодійний фестиваль електронної музики «Dnipropop Under Ground». Розповісти про цей захід ми попросили співзасновника фонду сприяння двадцять п'ятій Січеславській бригаді Сергія Швайку. Вітаю вас, пане Сергію, в нашій студії.
Вітаю, дякую.
Отже, хто виступає організатором фестивалю і чому саме виникла така ідея?
Сама ідея виникла не щойно. До цього були організовані концерти в органному залі, де популяризувалася двадцять п'ята бригада Січеславська. І також були, була направлена на популяризацію і на збір коштів на допомогу бригаді. Але саме в даний час проводиться концерт за допомогою гуртів електронної музики, саме молодіжного напрямку, щоб залучати молодь, яка має теж допомагати нашим бійцям на передовій і саме нашій Січеславській двадцять п'ятій бригаді, тому що це все-таки, вона колись була Дніпропетровська, була перейменована, вона наша рідна, там дуже багато наших бійців з нашого міста, з нашої області, і в них є певні потреби. Потреби як побутового характеру, так і тим, чим захищати нашу землю. Тому організовується такий концерт на збір коштів і саме серед молоді. Ну, ми бажаємо, щоб молодь долучалася.
Хто в складі двадцять п'ятої бригади і що вона взагалі існує, якщо хтось, можливо, не знав до цього?
Ну, до цього я скажу, що багато хто і не знає, що є така от бригада Січеславська, і вона саме наша.
А вона легендарна, вона славетна.
Саме... А вона дуже легендарна і славетна, так.
Так.
І вона була відома ще і до війни, і до чотирнадцятого року, ну, а зараз вона одна з найвідоміших в Україні.
Чому саме в метро? І як там буде організована сцена, як все буде відбуватися? Це просто от на пероні чи як?
Чому саме в метро? Бо метро, мабуть, таки зараз майже найбезпечніше. При тому, що ведуться обстріли не тільки по території України, а й по нашому місту. Тому
Це як укриття буде, як сцена укриття?
як укриття, глядачі мають бути, як і гурти, мають бути забезпечені безпекою.
А яка арт-програма і хто бере участь у фестивалі, хто саме буде виступати?
Виступати будуть молодіжні гурти. Така програма може залучити якнайбільше молоді.
А коли, в який час проходитиме фестиваль і скільки триватиме?
Фестиваль буде відбуватися двадцять восьмого жовтня, початок о п'ятнадцятій годині.
Ну, як завжди, розраховується на годину-дві, як, але завжди такі фестивалі вони затягуються, тому що молодь, так сказати, йде в кураж і,
І там вже як буде.
<laughs> і, да, і просить подовжити так програму.
Цей захід, цей фестиваль буде благодійний. На що збиратиме е, гроші?
Дуже б хотілося в цільовому порядку збирати кошти на мавіки, на дрони для двадцять п'ятої бригади. Наш фонд уже зібрав там на десь до десяти мавіків.
Мавіків багато не буває.
На мавіків багато не буває, як твою ціну.
Але молодь не дуже багата. Зазвичай вони мають не дуже багато грошей. Чи вдасться зібрати?
Ну, я скажу тими словами, як колись сказав герой одного фільму, водій тролейбуса, що у мене немає п'ятдесят мільйонів лір, але в кожного жителя Риму є десять лір. І тому вони зберуться. Так і у нас. Не обов'язково мати багато коштів, щоб захотіти допомагати. Кожен має дати, скільки може.
Ну і, в принципі, є сенс запросити не тільки молодь на цей фестиваль, всіх інших містян, аби підтримати наші Збройні Сили України, двадцять п'яту бригаду, так, прийти і продонатити, і таким чином підтримати хлопців.
Так. Так, і е, отримати інформацію, щоб можна було донатити не тільки під час чи після фестивалю, а й залучатися до цього волонтерського руху.
І слава нашим героям, ми будемо донатити і підтримувати їх, зокрема двадцять п'яту, нашу рідну двадцять п'яту бригаду. Дякую вам, пане Сергію, що прийшли і дали інформацію.
Дякую.
Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з співзасновником фонду сприяння двадцять п'ятій Січеславській бригаді Сергієм Швайко. Говорили про фестиваль електронної музики Dnipropop Under Ground, який, зокрема, буде спрямований на підтримку цієї двадцять п'ятої Січеславської бригади.
І насамкінець про погоду. В четвер у Дніпрі можливі опади. За прогнозами синоптиків, вдень буде п'ятнадцять градусів тепла, вночі плюс дванадцять. Атмосферний тиск сімсот тридцять дев'ять міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон в межах норми. Наразі випуск закінчено. Звертайтеся на нашу гарячу лінію. Якщо маєте чим поділитися, слідкуйте за одинадцятим у соцмережах. Побачимось.